Ну що ж, я вас вітаю, мої кошенят. З вами я, Олександр Кіт, а ви на каналі Котик Ігровий, а це значить, що ми продовжимо грати в різний кіберпанк українською мовою. І у нас знову Mirror's Edge. Знову я в цій грі, знову я хочу попаркурити. Так, е минулі серії е вона була коротесенька, бо так вже вийшло, що якби я монтував. Це в одну серію, то вона була б задовго, вам було б це незручно дивитися. А так, я змітав вона там щось на агно 15 вийшло, навіть менше. Е, нас викрили, нашу сестру, яку ми тільки врятували, от прям реально тільки-тільки врятували, е, захопили знову, а нашого напарника вбили. Тому на цей раз ніхто нам вказувати шлях не буде. А це означає, що для нас це буде. Ну, не скажу, що в напряг, але щось явно новеньке. Так, і вже перше питання, куди нам йти так, так нам сюди. А, ну дручка, так Опа. Бачите, вже легко пограв один день, згадав геймплей і вже легко грати, йо-майо. Так. Ага. Так, я побачив цей. Е, крутилку цю, але що вона зробить, я не зовсім. Собственно... А, ой-ой-ой! А, прям треба було сховати... <laughs> стандартно все. Дубль два. Це побігли, побігли, побігли. ж мене врятує? Ох, так, ми вибули двері. біжимо тепер. Ага, ну знову мо... та ти шо? Ну-ну, кто -ну, ще? Ага. Хлопці, у мене кулемет. Ну, що таке? Дарма його викидаєш. І нам може зараз ще знадобиться. Добре, може не знадобиться. Ах ти падла, бля, це її керівник, нашої сестрички. shoot me too? No. Right now you're Kate's best hope. Weren't these your guys? No, they're PKs. Pirandella crew. Private security. What's going on, Miller? Pope's murder. Turns out there was a man on the inside. Rope Yes. You were right about him. I tried to get answers myself. But why Kate? They needed a CPF cop to look like Pope's killer. No time to explain more. Take this comms unit and head for the roof. It's where they've taken Kate. I'll contact you when it's safe. I'll hold them off. The roof. Go. Now. Eh, oh, вже погано. Ага, ну все зробив знову. Ага. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Які ж ми всі курва розумні, прям... Ага, Та да, шо ж таке тут зброя ваша? Се? так підберемо. ой-ой, ой та зайди ти курва. Оп, все чудово. Так. Е -е... Пу -пу -пу -пу. Так, окей, ми по вежі будемо підійматися, але я не зовсім пам'ятаю, що там далі. Я пам'ятаю, буде рівень, здається, там де будуть три снайпери, і нам треба пробігти повз них, і це буде теж срака у мене горіти. Але то таке. Е -е, ви, мені здається, до цього вже звикли. Ну, чи я звик.

I'm in the security room, tracking you on the counter. Out of the elevator, they're coming. No sign of her. Keep searching. Spread out your knees. Heard them say you're in the elevator shaft. This. There should be an entrance to the ventilation system somewhere in there. It'll take you outside, but you should be able to find a way back in on the other side of the building. Might just be enough to throw them off the scent. Oh, you yo, no, черт! ну я вот. Так, оба, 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 Тихо. Не, не нам гадав я справа пото так чудово ми нарешті сюди добралися а в чому чм питного тут? Ні, та що ж? Фу, вже так. так, і тепер добре, щоб не сталося, не відпускаємо. Тихенько, так Может, нет тут сумочки нема. Я після минулої серії, коли ми mm -hmm. майже всі знайшли. Это. Пам'ятаєте, де я вам казав, що я зрозумів, як прикати працюють? Забудьте, не зрозумів. Щось я дивлюся, мені тут довго треба лазити. Команда гарантує цю область. Ви можете повернутися з іншого боку. Будьте осторожними, Фейс. Оце тут рівень зі снайпером Зараз буде і буде горіти моя срака ще більше. Тоді я не розумію, де вона А, А, розумію. Розумію. Нічого не розумію. Чудово розумію. Так. Чекай, чекай, бляха. Ага. Ой-ой-ой. От чому ти зараз перекат не зробила? Ти ж... Ну і знову. Ну знову ця пучна моя проблема з вашими перекатами. ляхами. Ай-яй-яй, ну ось перша смерть непогано. Опа <пілляв> опа <пілляв> тихо. Ні, якого снайпера треба. Треба, а можна. Оп. Опа! Опа, а хто це в нас такий? Опа, ану, зараз, зараз, зараз. Так. Зараз, зараз, все, будемо норм. Опа. Бувай. Здається, все. Нічого собі, я прийшов рівень і не вмер. Там, де с спецназ. Аааа, от зараз можу вмерти. Так, і хто, де?

Так, там ще один наш знайомий, м'яко кажучи, має бути задіяний в цьому цьому. Ось не бачились на початку. What the Miller? Miller! integrity failure in bank one. Core integrity failure in bank one. Опа, чудово. Я не зовсім розумію, як нам сервера треба знищити, оскільки ты в Тобто, Ті ще потрібно знищити, знищуються, так. Не правда розумію? О, ні, ні! Ааа, ну а так добре все йшло. Bye. Розумію, що боляче було. А що ти портаба? Dudes like that. Well, that's exactly why I could. Who's behind this? Let's just say I know who the bigger fish are. Callahan. Why us? We're no threat. Classic warfare. Break the lines of communication. Shoot the messengers. Without Pope. And without the runners. Your clients. Those who just won't let go of the old city. last of its dregs. So this is just the start. I prefer to think of it as an ending. Still, you did a remarkably good job of coaxing out all those loose ends surrounding Pope's demise. It's why you're still alive. Вони <laughs> вижили. Також ще дуже крута зараз пісня звучить для такого закінчення гри. Боже, навіть титр переклав. Ну, я перепрошую, але це так, да, я не буду дивитися титри. Ну, давайте якісь знову підсумки про гру, як я це зробив з руїдером. Перше, чи треба проходити гру? Так, треба. Оскільки це прикольний симвільнатор паркура а, із схожих ігор з а, такими механіками а, у мене в голову Ліс Дайнлайт. Ця серія перша і друга частина. А, ні, ну Dead Island це там немає прям паркуру, там є стрибки вгору, як тут, але немає паркуру, і елементів прямо. Це така перша причина. Друга причина нестандартний показ майбутнього. Ця гра відноситься до жанру кіберпанк. Просто що вона тут більш приземлено показана, але з утопічними цими нотками, як це присутньо самому жанру. У вигляді бігунів, які передають інформацію, бо технології настільки розвинулися, щоб безпечно щось передати по інтернету, умовно кажучи, тепер ніяк, бо все контролюється. Але десь навіть ЖУ можна зловити, причому таку непогану. От. Ем, що ще? Ну, сюжет. Сюжет. Е... Я не скажу, що він якийсь новий, але він ну, хороший. Тут ніякого нового переверту з точки зору сценарію немає. Ну просто хороший, файний сюжет. Такі сюжети я бачив, ну не, не кажу, що прям в іграх, але взагалі, ну типу, концепція знайома, коли е, зрадники це свої в першу чергу, які об'єднуються з поганцями. А деякі поганці, як, наприклад, начальник нашої сестри, не настільки поганоць. От, Що іще? А, саундтрек. саундтрек просто прекрасний. Я вам щиро рекомендую в Spotify, YouTube Music, просто в YouTube якимось чином пошукати саундз гри. Бо, повірте, він класний. У мене у самого плейліст лежить на телефоні, я типу, слухаю час від часу. Друга вже гра, яку я закінчую на своєму каналі, яку я повністю прийшов, показав вам. Звісно, ви і в минулій серії в цій. Я думаю, я від цього нікуди не дінуся. Ви, мабуть, бачили ці склеєчки, мої, коли явно видно, що я декілька разів перепроходив рівень. Це зроблено для зручності вашого перегляду, аби вам не дивитися мої фейли. Моменти, де були більш-менш смішно, я з минулих двох серій вів невеличку функцію. Я зробив такі перебивки у вигляді ТВ-перешкоди. Я думаю, ви їх помітили. Зараз я спеціально для вас зроблю одну. Тому е, такі елементи я буду вставляти і тут, якщо це буде, звісно, доречно. Але гру ми йшли, а це значить, що ми з вами великі молодці. Я буду проходити далі, де у у мене залишився. І там в майбутньому виходить кіберпанк Phantom Ліберті, а також українізація повністю кіберпанку. А це значить, що у мене ця гра є, а це звісно значить, що я що правильно буду її теж проходити. Тому Деосекс, мабуть, ми пройдемо ще і після кіберпанку, або я якось паралельно почну їх записувати, я не певен. Е, моєю головною ідеєю буде знову ж таки мати все кіберпанкове. І мені здається, українізований Кіберпанк буде трошки важливіше, ніж Деусикс, тому. Готуйтесь до того, що до всіх світ кладеться в такий довгу-довгу таку шафку я його відкладу, на жаль. Але поки є можливість, я позаписую його е і буду намагатися грати. До того ж є певний контент ще з Левтачу, є певний додатковий контент з майну, де ми з Михайлом в посиденьках будемо е дуркувати. Більше того, там один гість у нас з'явиться неочікуваний для вас. Ну, хоча б його, в принципі, вже бачили в посиденьках, якщо ви дивилися. От. Трохи вас заінтригував, трохи анонси подавав. А з вами був я, Олександр Кіт. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал Коток Ігровий. Тут ми проходимо кіберпанк українською. Ще раз дякую за пригляд і до зустрічі!